Друзі, всім привіт! У мене вечірній експромт. Сподіваюся, коротке відео, відеозамальовка. Справа в тому, що в коментарях під останнім відео мені написали, що було б непогано, якби я показувала, що готую саме з тих продуктів, які постійно закуповую, показую лише покупки. Не знаю, чи зайде саме такий формат, але ось сьогодні неділя, показую, що готую, готуючись до неділі. Це не морозиво. <laughs> Так, в мене друге життя коробкам з-під морозива, і тут в мене млинчики. Ось в цьому десять штук, в цій десять і там чотирнадцять, здається, якось так. І ці млинчики, вони з курячим м'ясом і цибулькою. Цибуля порей, я порізала її, пасирувала, посмажила, а курка – це м'ясо, яке залишається на корпусі. Ми коли запікаємо курку, ну, зрізаємо шматки, з'їдаємо, а ось сам корпус я перебираю, знімаю з кісток м'ясо і заморожую його такими шматочками невеликими. Я на основному каналі у відео з влогами показала, що саме я засмажую. Там ось процес трошечки потрапив. Власне, ось така начинка дуже смачна, м'ясна і ну, ось такий продукт додатковий у мене є. тридцять шість штук, ну тут Лія один з'їла, здається. Ще поки готувала млинчики десь двадцять, ну я не рахувала насправді, але бігали, брали, підвечірок такий був у всіх, тому якусь частину, ледь не половину з'їли млинчиків, ну то нехай. А, власне, ось це я приготувала ці дві коробки з-під морозива, я планую заморозити ось так, і це буде такий ен зе, знаєте, коли прийшли голодні, а тут просто той самий підвечірок ще й з м'ясною начинкою, то буде смачно і корисно. Готую бельгійські вафлі, ось тільки ще тісто, ось тут вже допікається. Я навіть ось так руками дістаю. Так, не дістаю. Ось так. Готую, теж буде і на сніданок. Ну, хто як захоче, то і буде це брати їсти. В мене немає певного розрахунку, я таким не займаюсь. Колись <laughs> дуже давно практикувала, там, спробувала принаймні розраховувати якісь порції, але це так не працює, зайвий просто клопіт з тим. Капусту сьогодні нарізали, чоловік нарізав, пом'яв її добре, я тільки ось сюди її затрамбувала банку, дволітрова, здається, банка, чи два з половиною літри. Це е, півтори великі капустини в нас на це пішло. Два-три дні, я не пам'ятаю, ми, мабуть, за три роки жодного разу солену таку капустку не їли. Точно я не готувала тут у Франції.
Три роки такого з нами не було. В Україні практикували часто, замовляли доставку багато капустин, нам привозили, я робила прямо <laughs> гуртовий, гуртові такі заготівлі. Власне, зараз нарешті зробили тут. В мене є ще ось такий буряк, це нам замість салату на додачу до гарніру на сьогоднішню вечерю буде. Посолила, трошки олійки додала. Ну, ми так їмо шматочками, можна було, до речі, рука в мене червона, можна було б натерти, додати ще інгредієнти, зробити салатик, але ось так ми любимо останнім часом їсти. Подивимося. Далі в мене тут сметанник, теж в мене немає розрахунку на щось, це не свято, просто є продукти, приготувала, будуть їсти, як кому заманеться, такий ось буде випічка, десерт домашня. Сметани в мене ще багато, то, що безкоштовно брала в соціальному магазині, те, що мені давали, в мене ще банок, мабуть, близько двадцяти, десь, мабуть, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять залишилося, але ще є що робити. Тут на це пішло дві банки. Одна тридцятивідсоткова жирності пішла на корж, на тісто, і п'ятнадцятивідсоткову я зробила крем. Там розрізала на навпіл, додала крему, зверху теж додала. Доволі смачно виходить. Це те, що я сьогодні в день купила в Алді. Такі ось котлетки, рулетики я їх назвала, але це такі котлетки з фаршем, запечені в духовці. Не смажила, а саме запікала. І ну, ось це, ця страва з восьми таких котлеток мені обійшлася всього чотири євро. Це двадцять п'ять центів одна така котлетка. Це просто супер дешево. Ну, рис на гарнір. Власне, ось така в нас вечеря, ось такі в мене приготування. Є час, скажімо так, і натхнення. Що в нас тут? Поки я розмовляла, ну ще трошки хай запікається. Ось що я приготувала, на що витратила кілька годин, пару годин. Нехай буде пару годин. Теж не рахую час, займаюся своїми справами. Дякую. Напишіть мені обов'язково в коментарях, як вам такий формат, чи продовжувати взагалі, тому що мені якось ніяково аж так звітувати про свої справи. Не щораз я так готую, просто є час зараз, тому присвятила його таким домашнім заготовкам, заготівлі домашній. Все, всім гарного вечора, дня і заходьте в наступне відео обов'язково. Бувайте!